Добрий вечір, Хмельницький, і нас цікавить наступне запитання.
Будь ласка, скажіть, чи плануєте ви провести пенсійну реформу? Які зміни ви плануєте в пенсійній реформі? Стоїть також нагальне питання про збільшення пенсійного віку. Чи будете ви планувати збільшення пенсійного віку? І також, так як я сама представник освіти, мене цікавить, декілька років стоїть питання про урівняння в пенсіях вчителів і державних службовців. Як ви будете вирішувати ці питання?
Хмельницький.
Ну, розкажу про пенсії. Тим більше багато тут стоїть зараз людей, які вже отримують пенсію. І ми, можливо, будемо отримувати пенсію, але почну з того, що при чинній пенсійній системі на мене пенсії вже нема. І на вас, шановна молодь, також. Пенсійний фонд банкрут. Тих людей, які вносять кошти в пенсійний фонд, не вистачає на тих людей, які отримують пенсії. Дефіцит пенсійного фонду 20 мільярдів гривень. Тепер поговоримо про розміри пенсій. Середня пенсія в Україні, знаєте яка? 640 гривень. Стипендія у студента 530, який ще нічого не зробив. А пенсія 640. На таку пенсію не то що вижити, на неї не можна вмерти. Бо смерть дорожче коштує. Поминки, ксьондз, трунва. Тому, коли мова йде про виживання, ну то фактично людей поставили на межу виживання. Люди не мають за що жити. Тому перше, що я розпочну. В Україні є два сорта пенсіонерів. Перший сорт пенсіонерів – це ті, які пропрацювали в обкомі чи райкомі партії, ті, які пропрацювали в державній службі, ті, які пропрацювали в судді чи в прокуратурі і отримують пенсію по 5-7 тисяч. Деякі отримують по 120 тисяч, це судді Конституційного Верховного суду, які вирішили собі пенсійну проблему через рішення суду. І такі є таланти в Україні. А є друга частина пенсіонерів. Це ті, які по 30-40 років трудового стажу. Хто ще при радянській владі робив, хто зараз. І ті, які отримують 700 гривень. Так це яка така справедливість? Виявляється, у нас як? Статус людини визначається тим, в якому він кабінеті сидів, а не статус тому, скільки він потратив сил, енергії, здоров'я на те, щоб вкласти в країну. Перше. В країні буде проведений перерахунок пенсій. Для декого прийдеться зменшити пенсію, для того, щоб для більшості українців її збільшити. Це чесно, це справедливо. Так має бути.
Друге, що стосується пенсійного віку. Нагадаю вам, Тимошенко в травні підписала листа. У тому листі до Міжнародного валютного фонду було передбачено збільшення пенсійного віку до 65 років. Це цікаве вирішення пенсійної проблеми. Знаєте чому? Бо середня тривалість життя чоловічої статі, нас з вами, мужики, 62 роки. Ми просто до пенсії не доживемо і нам не треба її платити. Тому я категорично проти такого підходу. Я на ваш розгляд поставлю два варіанти. Вам вибирати. Перше. Йдете на пенсію в цей вік, який зараз є, і отримаєте ту пенсію, яку зараз отримуєте. А є другий варіант. Йдете на пенсію протягом року на 6 місяців пізніше, але отримаєте пенсію на 20% вищу. Визначайтеся, що вам краще. Чи поробити 6 місяців і отримати вищу пенсію, чи поробити менше на 6 місяців і отримати меншу пенсію. Це теж чесно. Наступне. Що стосується... Так ви що виберете? Будете робити чи не будете? О, файно. Я ж кажу, що у нас ще не все втрачено. Слухайте. Ми ще збудуємо країну. Є порядок, є нормально все. Тепер те, що стосується безпосередньо наповнення пенсійного фонду. Дивіться, у нас сьогодні на 10 працюючих, 9 пенсіонерів. Зрозуміло, ті, які вносять гроші в пенсійний фонд, поки що більше, ніж тих, які на пенсії. А що буде за декілька років, знаєте що? Навпаки. Тих, яких працює, буде менше, ніж тих, яких на пенсії. Не вирішивши проблему забезпечення робочими місцями, не вирішивши проблему 4 мільйонів безробітних, я не наповню пенсійний фонд. Як жила країна? Вона брала кредити в МВФ 13 мільярдів доларів, почуйте цю цифру. Уявіть собі, 13 мільярдів – це по 500 мільйонів доларів на кожну область. Уявіть, що можна зробити у Хмельницькій області, якщо дати сюди 500 мільйонів. Мені страшно сказати. Ну можна побудувати всі дороги точно, всі лікарні по-новому точно, ще всі школи можна, і ще пару заводів збудувати. Цих 13 мільярдів куди пішло? Одна половина пішла росіянам. Ми на кінець-то стали тою країною, яка годує Росію. А прем'єр Тимошенко йде на державний орден від прем'єра Путіна. 6 мільярдів віддали росіянам. Взяли в американців і віддали в Москву. Інша половина куди пішла? На пенсійний фонд, на соціальні пільги і то, що ви правильно сказали, на виборчу кампанію прем'єр-міністра.
Тому не вирішивши проблему корупції в Україні, не створивши робочі місця, вже нема кредиту, все, американці вже не дають. Кінчилося. Вже закінчилась наркотична залежність. І того в казначействі грошей ноль. У прем'єра в кабінеті, не в кабінеті брешу, а в державному казначействі щур повісився в холодильнику, бо нема що їсти. У прем'єра по-другому в кабінеті. Тому коли мова йде про те, щоб наповнити пенсійний фонд, то єдиний шлях – зайнятість населення, робочі місця. Це шлях до того, щоб збільшити пенсію, і це шлях до того, щоб взагалі її платити. Це ж знущання над людиною, яка 40 років проробила, а далі що? Вона не живе. Вона просто виживає. Просто виживає від дня до дня. Тому я не можу дозволити, щоб в тому числі і мої батьки виживали. Вони гідно прожили життя і повинні далі його гідно жити. І в цьому є функція і держави, і моє завдання як майбутнього президента.
Отже, на зв'язку Волочиськ, будь ласка, маєте можливість продовжити нашу розмову своїм питанням. Вам слово. Вам слово.
Доброго вечора, Хмельницький. Наше питання стосується страхової медицини.
Добрий вечір, Арсеній Петрович. Сьогодні в нас в державі медицина є державною, але вона не є державною. Медицина є безкоштовною.